І всім привіт, з вами Олег сім сім сім. І сьогодні в мене буде дуель проти Анекдота, точніше проти Геріона, він буде грати з твінка. Тут в нього одразу видно, що пасивка стоїть на дальність, у нього швидше летять патрони, ніж у мене, хоч і не набагато, але в мене набагато швидший манс, тому що в мене інша також пасивка на швидкість. В принципі, я грав без лагів, без затримки, тому, в принципі, мені перший кіл вдалося легко дуже зробити. Неправильно він зробив, що він на мене занадто сильно атакував, тому що йому потрібно грати на дальній дистанції, але він чомусь зближається зі мною, хоча це мені навпаки потрібно зближатися, щоб на близькій дистанції його перебувати. Тут він, йому вдалося мене перебити. Трішки мене підлагало було в моменті. Але кіл, в принципі, в нього непоганий. Тут з'являється вогонь, видно, звідки він буде респитись. По центру просто. Тут він не поспішає витрачати свою ульту. Завдяки цьому, що він з самого початку не використав ульту, мені вдалося його перебити, краще він одразу ульту використав. Тут моя гіпер, я ще його не збираюсь взагалі активувати, бо ще немає ульти. Я вирішив по приколу помансити. Але даремно, він все ж таки зміг мене перебити. Ну тут я зажимаю, легко роблю по ньому кіл, зліва вже вогник, він там респається. Ну тут вже я точний гіпер по ньому даю і роблю знову по ньому кіл. Це ж зараз він справа появиться. Тут не точний гіпер у нього. Рахунок п'ять два, має тридцять шість тисяч урону, в нього двадцять сім тисяч урону. Ну, тут другий боєць це Міпл, вибрав його Геріон. Тут має випадково активується гаджет. Не туди також тичка назад полетіла взагалі, випадково просто туди стріляю. Першим роблю по ньому точний кіл. Так розумію, щит він не брав, щось у нього там інше стоїть. Тут завдяки гаджету я зробив кіл, другий. Тут вже три нуль. Не розумію, навіщо йому цей гаджет без ульти, його потрібно ставити, коли є ульта. А тут взагалі не розумію, навіщо він ульту поставив. Тут навіть вона не потрібна зовсім.
Ну, тут прикольно вийшло, один одного кільнули майже одночасно.
I demand a reroll.
Тут мене трішки підлагало. Тут знову гаджетом його відкидаю, заморожую.
Time for a game-changing play.
Ще має шістнадцять зірок, вже скоро двадцять буде. Тут він запізно кинув свою ульту. Але це йому не завадило зробити по мені кіл. Так розумію, по рофлу він ставить дізлайк. Хоча програє в нуль. Тут знову один по одному кіл. І тут вісім три я переміг, п'ятдесят чотири тисячі урону, у нього тридцять п'ять тисяч урону. Ну і тут третій боєць Дінамайк. Перед цим ми ще грали на Дінамайк, я там виграв набагато сильніше. Це вже другий запис, тому що минулий запис взагалі там повтор не вмикається через гіперну ульту Дінамайка, та взагалі через якийсь збій з повторами цими. То ми вже перегравали на Дінамайки. Тут перший кіл робить анекдот. Тобто Геріон. Ссылка на нього буде в описі. Тут взагалі по рофлу граю, але думав, якось легко його камбекну. Поки що не вдається. На другий раз він вже почав набагато краще грати, ніж на перший. Тут мені вдається зробити подвійний прыжок. Ну, в принципі, в минулій катки я робив подвійні прыжки, потрійний не вийшло. Тут же один-один. Не можу сказати, що я йому піддавався, але я взагалі грав півсили десь по рофлу. Не на фул фокусі, тому що хотілося якось гарно його перемогти, але гарненько не вдавалося його перемагати. Тому, розумію, завжди потрібно грати на фул фокусі. Взагалі будь з ким, будь з яким суперником. І тут я заморажую і роблю по ньому прикольний такий кіл. Просто починаю камбечить на останніх секундах. Тут завдяки прыжку вбив його. Він майже мене переміг, але не вдалося. Рахунок три три, він має двадцять одна тисяча урона, у нього двадцять шість тисяч урона. Ну і на цьому все, і всім пока.